У Тернополі відкрили новий простір під назвою «Екохаб» – місце для розвитку ідей у сфері зеленої економіки та технологій. Його мета – сприяти розробці стратегії або дорожньої карти для сталого розвитку хабів зелених трансформацій у місті. Простір створено в межах проєкту «Мери за економічне зростання», який фінансується Європейським Союзом і впроваджується програмою розвитку ООН.
We're very happy to see the green transitional and transformational,
Ми дуже щасливі побачити, як напрямок зеленої трансформації розвиватиметься в межах екохабу у Тернополі.
being opened in the city of Ternopil. And I want to, on behalf of the whole UNDP team, congratulate you, Mr.
Як представник програми розвитку ООН в Україні, вітаю вас з цією подією.
Mayor, and also decision makers and authorities of Ternopil City in ensuring that we're working together on this creative journey pathway.
Сподіваюся, ми спільно працюватимемо в цій творчій подорожі. Цей хаб буде не тільки фізичним простором, а стане центром комунікації інноваційних рішень щодо майбутнього зелених ініціатив у регіоні.
These hubs will not only serve as physical spaces, hopefully for environmental regeneration.
«Екохаб» є однією з чотирьох ключових складових проєкту портфоліо сталих перетворень міста Тернополя, який спрямований на комплексне вирішення актуальних міських проблем. До ініціативи долучили жителів Файного, аби зрозуміти, яким вони хочуть бачити своє місто.
Хочу наголосити на тому, що в проєкті розвитку нашого міста, в тому плані, який ми формуємо на наступні 10 років, пріоритетом є використання інновацій в сфері зеленої енергетики, енергозбереження, також нових сучасних екологічних проєктів. Власне, реалізація цього проєкту відкриття Open Hub – це є також один з кроків в здійсненні нашого плану на перспективу.
Ми ніколи це не робили, але наразі нас програма ПРООН, проект «Мери за економічне зростання» сказали, що ви нічого не зробите в громаді, поки ви не послухаєте саму громадськість, поки ви не зрозумієте, що потрібно громадськості. І в результаті соціальних дослуховувань визначили, що громада має бути зеленим і комфортним містом.
«Екохаб» працюватиме на базі бізнес-простору Open Space Тернопіль, який відкрив свої двері місяць тому і був створений в межах іншого проєкту ООН за фінансування уряду Німеччини. Жителів та гостей міста запрошують долучатися до цих ініціатив, пропонувати свої ідеї в напрямку зеленої трансформації громадських просторів Тернополя.